Час нам потеревенити нарешті знову з нашими гостями. Тим більше, що ці люди в нас вже вкотре і вкотре розказують про ініціативи, про реабілітацію, а саме Ольга Бойчук та Хакімова Марія. Ми поговоримо про інноваційні та сучасні методи дитячої реабілітології. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, тоді розкажіть, будь ласка, почнемо, ну, скажімо так, здалеку. Розкажіть, будь ласка, чим конкретно зараз ви займаєтеся, ну, у чому полягає ваша робота?
Ну, якщо стосується мене, то це я директор дитячої міської клінічної лікарні. Основна моя функція – це є надання медичної допомоги дитячому населенню міста. Ми законтрактовані з Національною службою здоров'я України, то отримуємо від них кошти. Ну і так як зараз уже реабілітація вийшла не на той план, який вона колись раніше була, колись про реабілітаційні заходи ми думали менше, більше ми надавали уваги лікувальній медицині, то на сьогоднішній день реабілітація так якби стає паралельно з цими послугами, які ми надаємо, аби деколи і на перше місце. Тому займаємося зараз, впроваджуємо цю реабілітацію в нашому закладі по двома пакетами. За пакетом малюковим до 3 років реабілітаційні заходи проводимо і діткам до 18 років.
Я так розумію, взагалі лікування і реабілітація, вони взаємопов'язані. Тобто спочатку йде лікування, так, і потім йде оце відновлення, правильно?
Однозначно. Є багато патологій, є багато нозологій, які потребують саме реабілітаційних заходів, тому що вони виявляються на тій стадії, коли вже саме реабілітація спричиняє тому, що вони повинні привести до покращення стану здоров'я. Це багато захворювань опорно-рухової системи, нервової системи, які інколи виявляються вже з часом, коли дитина починає підростати, і спеціалісти можуть ту чи іншу патологію виявити вже не в ранньому віці, а набагато пізніше. І тоді вже не лікувальні процедури мають на перше місце, виходять на перше місце, а саме реабілітація.
Тоді ще цікаво почути, у чому полягає робота Марії. Чим ви займаєтеся, так, над чим працюєте?
Головний спеціаліст управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Ну, якщо так коротко, то ми займаємося, власне, координацією роботи закладів охорони здоров'я нашої міської територіальної громади і міської влади. Тобто і міської ради, і НСЗУ, це Національна служба здоров'я, Міністерство охорони здоров'я, тобто всіх, всіх цих вищих структур. І, власне, в рамках цього проекту «Альтера», про який ми сьогодні будемо говорити, то ми якби займаємось такою координаційною роботою, щоб її полегшити з дитячої міської лікарні.
Тобто ви, можна сказати, керуєте усіма цими потоками, не знаю, інформації, можливо, коштів, людей так само.
Можливо, не керуємо, скоріше скеровуємо ці всі процеси у правильні русла.
Добре, поговоримо тоді про етапи, власне, та особливості реалізації проєкту «Альтера». Розшифрую альтернативні терапії у Марамуреші та Івано-Франківську. Розкажіть, що це за проєкт, що це за Марамуреш, ну і що це за Івано-Франківськ, що тут це робить, чому це пов'язано так і яка ціль у цього заходу?
АЛЬТЕРА – це спільна операційна програма України та Румунії 2014-2020. Головний партнер цього проєкту – це є повіт Марамуреш, Румунія. Тобто це наш такий місто-партнер у Румунії. Також партнерами цього проєкту є виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради та Генеральний директорат соціального захисту, соціальної політики та захисту дітей у Румунії, в Марамуреші. Загальна сума цього проекту є 1 мільйон 611 760 тисяч євро, але це загальна сума. Для України, для Івано-Франківська виділено 358 700 тисяч євро в рамках цього проекту на реабілітацію. В чому він полягає? Це створення на базі нашого КНП «Міська дитяча клінічна лікарня» такого центру відновної реабілітації, відновної медицини для дітей. Проект полягає в тому, що наші партнери допомагають нам обладнати спеціальні приміщення для реабілітації. Це є спортивний зал великий, це є кабіна кінезіотерапії і також закупляє і допомагає встановити все обладнання необхідне для реабілітації. Це вертикалізатори, я думаю, про це детальніше розкаже Ольга Ярославівна, в чому особливість цього і яка потреба.
Тобто, якщо ще раз про фінансування, то хто є партнерами і хто взагалі залучає ці кошти?
Тобто виділяє кошти нам румунські партнери, і це також йде через наш департамент інвестиційної політики, тобто через виконавчий комітет міської ради. Управління охорони здоров'я більш такий, ну, якби наглядові процеси здійснює і скеровує ці кошти. Тобто ми більше спостерігаємо, не фінансуємо, а спостерігаємо за те, щоб все було в рамках проекту, ну, правильно проведено.
Проєкт доволі масштабний. Розкажіть, будь ласка, коли він почався, та, я так розумію, є якісь рамки часові реалізації цього проєкту?
Так, він почався минулого року, в березні. Навіть в 2021-му почався, поза минулого року, за що також ми дуже вдячні партнерам, що, незважаючи на умови, які в нас відбуваються зараз в країні, вони продовжують з нами співпрацю, продовжують допомагати. Це дуже важливо і це дуже, ну, велика підтримка нам. І взагалі проект розрахований на 24 місяці повністю.
Я так розумію, що через, війна внесла, звісно, свої корективи. Хотілося б почути, як змінився хід втілення уже в цих нових таких воєнних реаліях.
Ну, власне, можливо, це трошки сповільнило темпи впровадження проекту. І також додалися нові виклики для дитячої лікарні, та як обладнання укриття в міській дитячій лікарні. Тому десь процеси, можливо, затягнулися, якісь рамки, але, в принципі, він йде згідно попереднього плану.
Пролунала якась якраз фраза про апаратуру. Розкажіть, будь ласка, можливо, перечисліть, яка конкретно апаратура, тому що я розумію, що апаратури багато, це нова апаратура, і так само треба ознайомлювати з нею персонал. От розкрийте, будь ласка, цю тему.
Насправді обладнання ми отримали дуже дороге і дуже потрібне нам. Воно включає в себе і діагностичне обладнання, і лікувальне. Тобто обладнання для діагностики, для проведення діагностики тих чи інших захворювань, для підтвердження того чи іншого діагнозу, і обладнання для реабілітації – це саме те, яке вже допомагає впроваджувати саме всі ці реабілітаційні заходи при тих чи інших патологіях. Стосовно діагностичного обладнання, значить, ми отримали два таких хороших нових апарати. Це є електроенцефалограф і електронейроміограф. Обладнання стосовно, якщо брати стосовно міських закладів, то тільки воно знаходиться на території нашої лікарні. Електроенцефалограф дозволяє визначати всі порушення функцій головного мозку, електронейроміограф всі порушення кістково-м'язевої системи. Обладнання вже вмонтовано, воно працює. Спеціаліст у нас із таким досвідом, працює дуже багато років і нове обладнання вона дуже швидко освоїла. Хочу ще наголосити на тому, що якщо наші пацієнти маленькі, які навіть не отримують послуг по реабілітації, мають таку необхідність у проведенні тої чи іншої діагностики, маючи електронне скерування від лікаря загальної практики сімейної медицини або від лікаря-педіатра, згідно попереднього запису, може пройти це обстеження в нас в закладі і вже подальше шукати собі те чи інше місце для лікування, те, де у нас пацієнт має право вибору. Тобто це не означає, що він має залишитися в нашому закладі. В нашому закладі він може пройти діагностику. А інше обладнання, яке служить для проведення реабілітації, це є свого роду різні реабілітаційні системи, ортопедичні пристрої, вертикалізатори. Це ті всі засоби, які дозволяють проводити ряд інших, тих чи інших реабілітаційних моментів для того, щоб ми покращили наше здоров'я наших дітей або повністю їх оздоровили. Ну, те обладнання, яке йде для реабілітації, у нас ще не встановлено, оскільки в спортивній залі не закінчені ще ремонтні роботи. Як тільки підрядник, отже є другий підрядник, тому що провелися черговий раз закупівлі, уже є в нас переможець закупівель. Якщо він тільки приступить до початку робіт, спершу ми проведемо реабілітаційні ремонтні роботи в спортивній залі, встановимо там обладнання, і дітки вже можуть отримати цю послугу. Бо попереду в нас ще облаштування електричного підйомника, так званого ліфта, тому що всі пацієнти мають мати доступ до закладу. Буває, що не тільки дітки мають, у нас діти з інвалідністю, буває, діти бувають практично здорові, а батьки з інвалідністю, тому доступ до послуг обов'язкової умови контрактування з Національною службою здоров'я України. Ну і при завершенні ремонту в спортивній залі обладнання буде облаштоване і діти зможуть отримати вже послуги.
От, власне, ви згадали про електронне спрямування. Як його отримати дитині?
Найкраще, кожний педіатр, знаючи своїх дітей, чи кожний сімейний лікар, він може бачити ті чи інші відхилення і давати скерування до вузьких спеціалістів. Найбільше спеціалісти це найбільш такі презентабельні в цьому плані, це є невролог і ортопед, тому що сімейний лікар або педіатр не дає скерування на реабілітацію, вони дають на консультацію, а вже безпосередньо або невропатологи, бачучи якісь зміни зі сторони центральної нервової системи, або ортопеди, травматологи дитячі, бачачи якісь зміни зі сторони опорно-рухового апарату, дають скерування на реабілітацію, як дитячу до 3 років для малюків, так і до 18 років. І ця послуга оплачується Національною службою здоров'я України, вона є безкоштовною для наших пацієнтів. Ну, за винятком тої ситуації, коли направлення скерування немає електронного, тоді ця послуга буде платною. Але ми запрошуємо всіх дітей приходити з електронним скеруванням їхніх батьків, щоб вони отримали цю послугу безкоштовно. Насправді послуга по реабілітації, вона не є дешева. Національна служба здоров'я України оплачує нам один випадок 10 880 гривень. Ну, якщо би це оплачувати батькам за щораз за цю реабілітацію, це, звичайно, є дороговартісна послуга, тому ми запрошуємо, щоб вони приходили до нас безпосередньо із вже електронними скеруваннями.
От ви перерахували доволі багато одиниць апаратури, доволі багато назв, термінів. І мені стало цікаво, чи є така апаратура десь ще в Україні, чи це насправді, ну, напевно, один з небагатьох центрів, який володіє, ну, такими технологіями.
Ми сподіваємося, що це один із небагатьох, бо насправді є і великі центри по реабілітації приватні, і вони дійсно мають багато дорогого гарного обладнання, але це все послуги за гроші. Сподіваємося, що таких закладів у нас нема багато, в Україні їх є кілька. І хочу ще наголосити на те, що так званий катамнестичний кабінет, який ми відкрили у 2018 році в нашій лікарні, він, мабуть, ну, я не знаю, в Україні другий чи третій. В нашій області його немає. Це дітки, які спостерігаються після народження, які народилися з тими чи іншими якимись відхиленнями. І, можливо, ці діти, ну, вони мають великий потенціал бути здоровими. Якщо вчасно ті моменти, які можуть погіршити стан їхнього здоров'я, виявити, спрямувати в певне русло, провести ряд заходів реабілітаційних, і тоді все буде добре. І ця дитина буде повністю повноцінним, здоровим громадянином нашої країни. А в катамнестичному кабінеті у нас є дуже багато спеціалістів, дуже багато вузькопрофільних спеціалістів. Це і неврологи, це ортопеди, психологи, логопеди, імунолог є лор, є лікар-офтальмолог, лікарі ультразвукової діагностики. Тобто, якщо в нас пацієнт звертається за якоюсь консультацією, ми стараємося в той момент максимально більше підключити спеціалістів, зробити таку послугу більш ефективною і якісною і, звичайно, швиденько надати ту чи іншу допомогу.
Власне, от про раннє виявлення хвороби. Як сприяти підвищенню обізнаності батьків? Бо я так розумію, вони саме відповідають за це раннє виявлення. Як можна проінформувати їх щодо того, що їх дитині, можливо, потрібно звернутися до вас?
Ну, найперше, це є їхні лікарі, це є лікарі первинної ланки, це є педіатри і це є сімейні лікарі.
Вони перші ту дитину оглядають після народження, вони першими бачать якісь ті чи інші якісь проблеми. Це їхня прерогатива скерувати дитину до нас. А ще інший варіант. Ми дуже широко публікуємо наші послуги на нашій сторінці нашого закладу. Прошу заходити, дивитися. Все, що ми надаємо, ми це постійно, регулярно інформуємо наших жителів міста Івано-Франківська, нашої громади. Тобто це все є доступно в засобах такої мережі інформаційної. Ну і, звичайно, обов'язково це треба кожній мамі, коли вона народила дитину, звертається до свого лікаря, укладає з ним контракт, лікар має оглянути, і якщо все нормально, надає просто якісь послуги, такі консультативні. Якщо бачить якісь відхилення, скерувати до нас.
Ще би хотілося почути, напевно, від Марії, бо вона так тримає руку на пульсі, згідно з її посадою, що вже було виконано конкретно в рамках цього проєкту і що наразі виконується.
Ну, наразі вже проведені ремонтні роботи у кількох приміщеннях, тобто продовжуються в спортивній залі, тобто ще зараз якби такого прийому великого напливу дітей немає можливості прийняти, але, як казала вже Ольга Ярославівна, працює катамнестичний кабінет, воно десь перекликається, ця робота, і згідно моїх таких статистичних даних за минулий рік, 2022, в катамнестичному кабінеті було оглянуто більше 4 тисячі дітей, це суто, які ніби спостерігалися, а в загальному більше 20 тисяч дітей тими спеціалістами були оглянуті за минулий рік. І також я ще хотіла додати, ми говорили про виклики, які нам принесла війна, і звичайно, що ще одним таким викликом це стали внутрішньо переміщені особи, тому що впродовж минулого року до нашого міста, яке має близько 300 тисяч населення, ще додалося 40 тисяч населення внутрішньо переміщених осіб. Тобто це є велика цифра. І якщо ми говоримо про дітей, то станом на перший квартал 2023 року ми по місту маємо 1189 дітей з інвалідністю, тобто це по всіх групах захворювання. Захворювання нервової і кісткової системи – це десь п'яте місце це ті, яким буде надаватися реабілітація в цьому центрі. І навіть 40 дітей вже на минулий рік це було ВПО, які мають інвалідність, і вже впродовж цього року за перший квартал 6 дітям з статусом внутрішньопереміщених також встановлена інвалідність. Тобто це досить велика кількість, як для нашого міста, тому ця реабілітація для них буде дуже актуальною. І також ще хотілося додати до того вашого запитання, хто має виявляти цих дітей. Окрім всього того, що Ольга Ярославівна сказала, це також стосується і амбулаторної допомоги, яку проходять вагітні жінки, і також після пологів. Робота це є також і тих лікарів-педіатрів, неонатологів, які оглядають дитину, тому що є деякі патології вроджені, які можна вже виявити під час вагітності, жінка вже буде попереджена, і тобто Головне, коли жінка вже має механізм дії наперед, що вона має робити, і це значно спрощує процес реабілітації. Так само, якщо після пологів ту дитинку оглянули в пологовому і також дали вже жінці рекомендації, що вона, тобто вона знає, що для неї вже є така можливість цю дитину реабілітувати. Це значно покращує, ну, тобто в майбутньому і вплив, і адаптацію дитини в соціальне середовище, і для сім'ї також буде, ну, якби, щоб це не було таким потрясінням великим, що в них в сім'ї народилася дитина з якимись певними вадами чи особливостями.
От, власне, ще про виклики якраз війни, про переміщених осіб. Чи готовий центр, я би навіть сказав ширше, чи готові наші заклади до прийому от такої кількості дітей? Хто з вас, в принципі, от уявляє собі цю ситуацію? Розкажіть, будь ласка.
Ну,
Насправді ми готові до надання послуг людям, внутрішньо переміщеним особам. На сьогоднішній день їх трошки у нас менше. На початку війни це були це десь практично третя, четверта, інколи частина, інколи і половина пацієнтів закладу, які перебували на стаціонарному лікуванні, це були пацієнти із числа внутрішньо переміщених осіб. Це найбільше це були київляни, це були харків'яни, це були особи з Херсону. Ну, тепер вже деякі, якщо вже прийшло визволення тих чи інших територій, люди повернулися додому, їх значно менше, але вони все-таки є. Люди укладають з нами декларацію, деякі не збираються повертатися на схід, вони реально розуміють, що вони себе тут вже знайшли, адаптувалися до життя на нашому регіоні, ми їх радо зустріли, всьому їм сприяємо, завжди їм допомагаємо. Так що вони завжди будуть, і, в принципі, ми були на той час трошки перевантажені, але все одно наші лікарі справлялися.
Так, у вас та сама інформація, так розумію?
в принципі, так, якщо говорити про цифри, то за минулий рік нашими закладами первинної медичної допомоги, тобто це сімейні лікарі, педіатри, було оглянуто більше 8 тисяч внутрішньопереміщених осіб, це і дорослих, і дітей. І також стаціонарно було проліковано близько 2 тисяч в наших міських закладах, центральній міській лікарні і МКЛ-1. Стоматологи наші також оглядали близько тисяч, більше тисячі було оглядів внутрішньопереміщених. Тому, можливо, спочатку десь була складність, але, в принципі, початок, ну, той період, початок війни, минулий рік, він був складний для всіх психологічно, лікарі також люди, тобто медики, і десь було, можливо, якісь складнощі, але згодом воно все війшло в своє русло, ну, більшість лікарів залишились на своїх робочих місцях, ну, тому що, звичайно, що був трошки якби рух кадрів, хтось виїхав, хтось звільнився, але в основному всі залишилися і продовжили надавати медичну допомогу, і з тими викликами, в принципі, справилися.
Дякую, друзі. Нагадую вам, що ви слухаєте Радіо Західний полюс, і у нас в гостях Ольга Бойчук та Хакімова Марія. Ми говоримо про інноваційні та сучасні методи дитячої реабілітології у рамках проєкту «АЛЬТЕРА». Власне, ви сказали про переміщення кадрів і хотілося б ще дізнатися детальніше про вашу команду лікарів та реабілітологів. Розкажіть, будь ласка, хто до неї входить? Я так розумію, штаб великий доволі.
У нас є так звана мультидисциплінарна команда, до складу якої входять двоє лікарів реабілітаційної медицини, два фізичних терапевта, два ерготерапевта, психолог, логопед, педіатр і масажисти. Ну, це саме ті люди, які займаються безпосередньо реабілітацією. Як це відбувається? Значить, скеровує або ортопед, або невролог до лікаря реабілітаційної медицини на консультацію, якщо він бачить якесь відхилення у здоров'ї дитини. Лікар-реабілітолог оглядає дитину, створює план проведення реабілітації. Діткам до 3 років курс лікування має бути не менше 21 дня, включаючи послуги ерготерапевта, послуги фізичного терапевта, послуги логопеда. Інколи ми включаємо і ЛФК, лікувальну фізкультуру. Якщо дітки більше 3 років, період реабілітації послуга триває не менше 14 днів. І всі ці члени мультидисциплінарної команди, хто надає ту чи іншу послугу, вони її надають одночасно. Тобто дитина, прийшовши на заняття, одночасно працює і з лікарем ЛФК, і з лікарем, і з ерготерапевтом, і з фізичним терапевтом. І якщо треба, з нею ще працює психолог або логопед.
Ви перерахували, до речі, доволі багато видів терапій, і хотілося б детальніше про них почути, які вони можуть бути надані у вашому центрі. Бо я чув, що там є і за допомогою тварин, і якісь водні терапії, можливо. Так, перерахуйте їх, розкажіть детальніше, будь ласка.
Ну, поки що з тваринами сутужно, тому що поки що це не передбачено в лікувальному закладі. Це може бути в якомусь реабілітаційному центрі, де є спеціальні приміщення, де ці тварини утримуються, і, відповідно, спеціалісти, які навчені працювати з тваринами і з дітьми. У нас є поки що відповідні такі системи, припустимо, система «Павук». Дитина вмонтовується, вона так якби в стані такої невагомості, і сама вона в підвішеному стані. Є певні механізми, як на цій всій системі працювати. Тобто дитина, яка має якісь певні проблеми з опорно-руховим апаратом чи з нервовою системою, що приводить до того, що в неї обмежені якісь рухи. Вона вчиться в цій системі працювати, рухатися, підніматися, опускатися. Ну, спеціалісти, звичайно, показують, працюють, як це має виглядати. Є кабінет для кінезотерапії, ну так він є. Ми його будемо облаштовувати вже, коли будемо мати закінчену спортивну залу, але поки що готуємо спеціаліста. Ну, всі, там є безліч реабілітаційних систем, вони насправді, вони всі дуже схожі, але вони кожен мають якийсь певний точковий вплив на ту чи іншу функцію дитини. Ну, коли ми вже це все поставимо, обладнаємо, наші фізичні терапевти і ерготерапевти готові працювати, вони знають, як це працює, то все вже по ходу.
Звідки вони дізналися інформацію? Я так розумію, з ними були проведені якісь от роботи з саме навчання по роботі з цією апаратурою. Хто цим займався?
Ну, саме диплом, наявність диплому, наявність відповідної освіти свідчить про те, що він знає, як з цим працювати. Окрім того, наші спеціалісти, наші хлопці, фізичні терапевти навчалися за кордоном. Один із них навчався, фізичний терапевт, він був, до речі, призваний до лав Збройних сил України. Зараз він працює в закладі, він нам потрібний для контрактування. Він навчався в Чехії. Один із них, ерготерапевт, навчався і має досвід роботи у Швейцарії. Він працював з такими дітьми, які мають реально проблеми із опорно-руховим апаратом, більше з дітками, які мають дитячий церебральний параліч. Тобто спеціалісти у нас висококваліфіковані, вони користуються дуже великим авторитетом. І насправді нове обладнання для них немає нічого для них складного. Вони це швидко освоюють. Єдине, щоб нам вже воно було це обладнання було вмонтоване, поставлено, введено в експлуатацію, і я думаю, що це проблем з цим не буде.
Тобто, я так розумію, в рамках звичайного навчання, ну, це вища освіта, я так думаю, там включено саме вивчення сучасної апаратури.
Однозначно. Більше того, в рамках проекту буде навчання спеціалістів. Вони будуть їхати туди в Румунію, румуни будуть приїжджати до нас, ми будемо обмінюватися досвідом. Навчання спеціалістів-лікарів є також обов'язкове і передбачено цим проектом.
Чудово. Ну і давайте, власне, про діток поговоримо. Які у них враження від ваших послуг, від реабілітації?
Ну, знаєте, насправді, от ще так, як би мовити, ці традиційні послуги радянської медицини передбачали, прийшов, діагностував, зробив втручання і чекаємо результату. Насправді ми стараємося, щоб наші діти почували себе не в дитячій лікарні. Ми робимо все для того, щоб вони почували себе комфортно в закладі, не який надає лікувальні послуги, а в який приходять просто за якоюсь консультацією. Ми стараємося облаштувати наші зали і наші кабінети яскравими меблями, які би відволікали, малюнками, які відволікають привертають дитячу увагу до чогось позитивного. Наші психологи, наші спеціалісти насправді дуже навчилися працювати з такими дітьми, особливо з дітьми, які мають якісь проблеми, які потребують реабілітації, бо для дітей перебування в лікувальному закладі – це завжди стрес. І от вміння працювати з такими дітьми, вміння створити таку атмосферу, де би діти почували себе безпечно, і плюс до того наші всі ці приміщення, які підлаштовані під те, щоб діти почували себе комфортно. Це сприяє тому, що діти насправді проходять або в дитячий садочок, або вони проходять в якусь ігрову кімнату, і вони не думаючи про те, що тут з ними працюють медики і фахівці.
От я згадую навіть себе, коли я відвідував якісь державні установи ще давно в своєму дитинстві, ці там жовті коридори, знаєте, облуплені стіни. Я так розумію, у вас дизайн, ну, він такий friendly, <laughs> скажімо так, сучасними методами до дитини, він дуже дружній і дуже світлий, так?
Так, ми сприяємо, коли ми замовляли, ми закінчили ремонт коридору в рамках цього проекту. Я сама займалася тим, я спілкувалася з майстром, не було передбачено, на стіни мають бути там от пофарбовані одного кольору.
Я приїжджала на вихідні і просила, ну давайте, хлопці, давайте поговоримо про те, що ми щось там ще трошки додамо, давайте щось змінимо. Ми зробили різнокольорові меблі, лавочка в нас в 5 кольорах така. Тобто дитина відволікається від того, що у неї якась є проблема. Ну і, звичайно, у нас медики так само аналогічно вміють вже працювати з цими дітьми. Ми іграшки маємо в катамнестичному кабінеті різного виду, і м'які, там іграшки всякі, які там співають і так далі. Тобто дитина проходить, вона забуває, що вона прийшла з проблемою, що вона прийшла в лікувальний заклад. Все, ми над цим всім працюємо. Я думаю, що це ще якісь новинки, цікавинки в нашому цьому такому випадку обов'язково будуть.
Це дуже круто.
Можна ще додати також.
Треба.
Я ще хотіла додати, що навіть оці самі апарати, які будуть, то ті вертикалізатори, це не є якісь просто там чорні, темні, страшні апарати. Вони зафарбовані, як, тобто у вигляді звірів. Це там є і зебри, і котики, наскільки воно все таке яскраве. Ну, тобто більше навіть мені, отак, якщо не знати, що це за апарат, воно нагадує якийсь, можливо, дитячий такий стілець для гри, для а не такий апарат, який, в принципі, має лікувальну дію.
Атракціон.
Ну, так звана ігрова кімната.
Ого. Ого. Ну, тобто там немає цієї великої голки, знаєте,
Ні, однозначно, голки там немає, точно.
яку бояться всі діти. Чудово, тож не бійтеся, будь ласка, і, звісно, звертайте дуже велику увагу на здоров'я ваших дітей. Не нехтуйте цим. Ну і цікаво, власне, які ми говоримо, власне, про дітей, про ранній вияв оцих симптомів, які вікові рамки дітей, тобто від найменшого до найбільшого, хто у вас може лікуватись?
Від найменшого, від народження до 18 років.
Тобто весь цей час є сенс лікування? Чи він з часом, можливо, там зникає, чи відбуваються якісь вже безповоротні зміни?
Ні, ну ми стараємося, якщо все залежить від того, з якою патологією ми отримуємо ту дитинку. Якщо є така можливість, але ми стараємося максимально зробити все для того, щоб та чи інша патологія, щоб ми отримали результат одужання. Ну, але, звичайно, є складніші більше захворювання, але вони теж піддаються лікуванню. Це залежить від того, наскільки вчасно ця патологія чи та чи інша виявлена, наскільки довго, наскільки мама правильно відноситься до цього з розумінням, тому що є різні ж батьки, вони повинні розуміти, що це є час, для цього треба мати терпіння, витримку. Для цього треба не тільки займатися дитиною в межах нашого закладу, а і потім вдома. Особливо логопеди, вони дають часто домашні завдання, і інколи мами і не мають часу або не мають терпіння, тому що це дуже складна праця і важка. От. Але я сама переконалася, я бачила, як працює наш логопед. Я маю в своїй сім'ї дитину, яка за 3 дні почала, за 3 заняття, вірніше, дуже почала гарно вимовляти ті чи інші букви, які вона раніше не вимовляла. Ми ж це не знаємо, як це правильно робити. Але попри те, все, мама отримала домашнє завдання. Значить, вдома ви маєте пропрацювати раз, два, три. Працюйте над цим.
Ну, от все залежить від того, яка патологія, як мама це все правильно буде підтримувати в домашніх амбулаторних умовах. Ну і, звичайно, від того, наскільки нам вдасться це зробити, тому що не кожну патологію можна реально привести до такого стану, що дитина буде здорова. Але принаймні ми можемо все зробити для того, щоб її асоціювати в суспільство, і щоб вона, звичайно, якість життя її була значно краще і значно вища.
Дякую вам. Ну і на сам кінець, будь ласка, коротенько підрезюмуйте, як вас знайти, де вас знайти, як до вас звернутися, щоб люди мали ваші координати.
Дитяча міська клінічна лікарня, вулиця Чорновола, 44. У нас працює рецепція з 8 до 16 години. Так що телефон у нас є на нашій сторінці. Сторінка називається так і є, так і назва так і залишається. Міська дитяча клінічна лікарня. Там є контактні телефони по нашій рецепції. Ну, а комусь треба, звертаються безпосередньо і до мене. Телефонують 050 433 5612.
Дякуємо вам, що знайшли час, прийшли, розкрили цю тему вкотре. Дуже цікаво з вами і тепло поспілкувались. Нагадую, друзі, що у нас в гостях Ольга Бойчук та Хакімова Марія. Ми поговорили про інноваційні та сучасні методи дитячої реабілітології в рамках проєкту «Альтера». Дуже вам дякую і дуже вам бажаю успіхів у цьому, щоб завершити проєкт та допомагати діткам.